Добрий день, любі семикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Андрій Чайковський «За сестрою». Коротка довідка про письменника, тема козацтва в історичній прозі Чайковського, історія козацької родини в повісті «За сестрою». Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про основні події у житті Андрія Чайковського, довідаєтеся про історичну основу повісті «За сестрою», тему козацтва в історичній прозі Чайковського, дізнаєтеся про козацьку родину Судаків у творі, навчатиметеся аргументувати своє ставлення до зображених у творі подій, до персонажів, їх поведінки. Андрій Чайковський – український письменник, громадський діяч, доктор права, адвокат у Галичині, взірцевий чоловік і прекрасний батько шести дітей. Народився п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в місті Самборі на Львівщині, в родині дрібного урядовця. Письменник рано втратив батьків, став круглим сиротою і виховувався бабусею, яка забрала його до себе в село Гординя. Про цей період життя він напише в повістях «Олюнька», «В чужім гнізді». Початкову освіту здобував удома. А оскільки українського букваря не було, читати і писати вчився польською мовою. Далі навчався у Самбірській гімназії, сьогодні це гімназія Чайковського. Познайомився з творами Шевченка, захопився історією козаччини, був членом підпільного товариства «Студентська громада». Після закінчення гімназії Андрій Чайковський став студентом Львівського університету філософського факультету. Але, не маючи чим платити за навчання, залишив його і пішов до війська. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році продовжив навчання на юридичному факультеті, став співзасновником гуртка правників, головою студентської організації «Дружній лихвар», підробляв у просвіті.
У тисяча вісімсот вісімдесят другому році письменника мобілізують до цісарської армії та відправляють на придушення визвольної боротьби у Боснії й Герцеговині. Повернувшись із фронту, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Чайковський склав суддівський іспит і впродовж тисяча вісімсот вісімдесят четвертого — вісімдесят шостого років займався адвокатською практикою у Самборі. Пізніше переїхав у Бережани Тернопільської області. двадцять першого вересня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року одружився з Гладилович Наталією. Відкрив власну адвокатську контору і став оборонцем простих людей у судових справах, які зазвичай вів рідною мовою. Його називали хлопським адвокатом, бо простих селян він нерідко захищав безкоштовно. Працював у товаристві «Просвіта», а це одна із найдавніших, наймасовіших і найавторитетніших громадських організацій в Україні, яка упродовж всієї своєї діяльності жертовно працювала на утвердження української державності, відродження національної культури, традицій, духовності, сприяла відкриттю бібліотек, книгарень, народних театрів, музеїв, проведення спектаклів на українську тематику, відзначення ювілеїв українських діячів. Відомий письменник займався організацією читалень, якими рясніла Галичина з кінця дев'ятнадцятого століття. Чайковський брав участь у з'їзді українських письменників у Львові з нагоди старіччя виходу у світ Енеїди Котляревського у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. У першому ряду сидять Михайло Павлик, Євгенія Ярошинська, Наталія Кобринська, Ольга Кобилянська, Сильвестр Лепкий, Андрій Чайковський, Кость Паньківський.
Стоять у другому ряду Іван Копач, Володимир Гнатюк, Осип Маковей, Михайло Грушевський, Іван Франко, Олександр Колеса, Богдан Лепкий. Стоять у третьому ряду Іван Петрушевич, Філарет Колеса, Йосип Кишакевич, Іван Труш, Денис Лукіянович, Микола Івасюк. Невдовзі Чайковський був ув'язнений у львівську тюрму Бригідки за доносом друга українофіла. Але через два тижні його звільнили, бо не виявили вагомих доказів для судового процесу. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Чайковського обирають повітовим комісаром Самбірського повіту. І він ревно працював на цій посаді на засадах законності та справедливості. А у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році сім'я письменника та адвоката переїхала до Коломиї. Швидко здобула популярність у місцевій спільноті, залишила в її історії помітний слід. Подружжя Чайковських прожило разом півстоліття та мало трьох синів і три доньки. Дружина письменника Гладилович Наталія Юліанівна очолювала Союз українок. А це була найбільша жіноча організація в Галичині на українських землях взагалі, яка налічувала понад сто тисяч чоловік. Донька Марія редагувала видання «Жіноча доля», «Світ молоді», «Жіноча воля». Сам Андрій Якович натхненно творив. Був активним популяризатором української ідеї, історії, культури. Очолював вперше в Галичині товариство українських журналістів і письменників. Активно співпрацював з Руським педагогічним товариством. Брав участь у роботі кооперативу «Народний дім».
Став співініціатором створення Руської бурси, гуртожитку для учнів з бідних українських родин. А з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року керував осередком товариства «Рідна школа», одного з наймасовіших культурно-освітніх товариств, членами якого були понад сто тисяч чоловік в Україні. Їхнє завдання – відкриття шкіл, освіта й виховання українців рідною мовою. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Львові відбулися урочистості з нагоди святкування сорокалітньої громадсько-політичної й літературної діяльності Андрія Чайковського. А другого березня наступного року естафету Львова перейняла Коломия. Останній ювілей письменника відзначався двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, коли він був уже невиліковно хворим. Андрій Чайковський помер у Коломиї другого червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Біля будинку, в якому мешкав відомий письменник та громадський діяч, встановили пам'ятник. Про похорон в газетах згодом написали: з усієї Галицької волості люди зібралися тоді під стінами Народного дому, балкони якого були завішані чорною матерією. Жалобна процесія з тринадцятьма священниками рушила на старий цвинтар поблизу церкви Благовіщення. Це були справді княжі похорони. Поставте відео на паузу та заповніть інформаційне гроно. Андрій Чайковський – український письменник, громадський діяч, доктор права, адвокат, чудовий батько шести дітей, взірцевий чоловік, захисник селян, організатор читалень.
Шлях у літературу та творча спадщина. Андрій Чайковський почав писати ще в гімназії. Важкі обставини особистого сирітського життя, враження від військової служби та походу на придушення повстання в Боснії, а далі адвокатська практика, що ввела його в глибини соціального буття народу й тайники його психології, фундаментальне вивчення національної історії, в контексті якої виразніше розкривалося сучасне й майбутнє народу, спонукали серйозно взятися за перо. Чайковському було вже під сорок. Це були публікації його статей з історії судових процесів у газеті «Діло». Через п'ять років Чайковський стає автором більше десяти видань, які були високо оцінені Іваном Франком, Михайлом Коцюбинським і читацьким загалом. Спомини з перед десяти літ, Чорні рядки, збірка оповідань із судової зали, Образ гонору, Хто винен? Краще смерть, ніж неволя, Не для всіх весна зеленіє, повісті Олюнька, В чужім гнізді, Бразилійський гаразд, Малолітній. Працюючи над творами історичної тематики, письменник намагався осягнути всі доступні йому матеріали, архівні документи, праці істориків. У своїй ювілейній промові з нагоди сорокаріччя письменницької та громадської діяльності Андрій Чайковський сказав: «Любіть Україну, любіть своє рідне, хоч воно не дорівнює чужому, але воно своє. Старайтеся це рідне піднести до рівня чужих культур. Не міряйте свого рідного французьким метром, а оцінюйте його висоту своїм рідним ліктем. Додумайте про те, що коли б ті великі народи, після яких дехто нашу культуру оцінює, жили серед таких злиднів, як ми, то хто зна, чи їхня література дорівнювала б сьогоднішній нашій.
Такого погляду держався я усе моє життя. Мені байдуже, чи мої письменницькі праці перейдуть до світової письменницької скарбниці. І я не писав на експорт, лише для свого любого, дорогого українського народу. І я щасливий сьогодні, що мої простенькі праці зайшли під селянську стріху, і там їх радо прийняли. Після об'єднання західноукраїнських земель з У Ен Ер ім'я письменника було викреслено з літератури. Його твори тривалий час не видавалися. Лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році львівське видавництво «Каменяр» видало збірку творів Чайковського «За сестрою». А тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року було здійснено ще одне видання – трилогія «Олюнька». І тільки через двадцять три роки українському читачу повернули найкращий твір письменника – історичний роман «Сагайдачний», в якому висвітлюється образ лідера національно-визвольного руху, легендарного гетьмана реєстрового козацтва Петра Конашевича Сагайдачного.
А зараз виконайте гімнастику для очей. Покліпайте. Повільно водіть поглядом у різних напрямках. З підлоги на стелю, праворуч ліворуч, у зворотньому напрямку, не змінюючи при цьому положення голови. Примружте очі на три-п'ять секунд, а далі потримайте розплющеними. Поставте відео на паузу і повторіть вправи кілька разів. Молодці! Продовжуємо працювати. Повість за сестрою вийшла друком у тисяча дев'ятсот сьомому році. Відразу здобула широку популярність читача. Письменник знаходить захоплюючі пригодницькі сюжети, правдиво показує козацькі звичаї, військову тактику, змальовує переконливі образи сміливих і мужніх українців, які, долаючи численні труднощі й небезпеки, самовіддано захищають рідну землю і свій народ.
Чайковський привертає увагу читачів до таких високих якостей своїх героїв, як людяність, порядність, милосердя, щирість. Ці твори зберігають свою актуальність і сьогодні. У творі «За сестрою» розповідається про непрості часи, які пережили українці, коли сім'ї вбивали, братів та сестер роз'єднували, але справжня любов допомогла героям відшукати одне одного та отримати свободу. Сім'я Судаків – це славний козацький рід, відомий на всю Спасівку. Кожен член його родини був на Січі серед низового козацтва. Зараз сім'я Судаків складалася із шести чоловік: старого діда Андрія, його сина Степана з дружиною Палажкою, двох синів Петра і Павла, доньки Ганнусі. Епоха визвольної боротьби українського народу проти турецько-татарської агресії особливо приваблювала письменника. Як ви вважаєте, чому? З давніх часів слава українських козаків розходилася по всій Україні і за її межами. В книгах їх описували як сміливих, сильних, мужніх людей. Їх вважали найнадійнішими захисниками і поважали далеко за межами Січі. Описуючи завзяття, відвагу, самопожертву своїх героїв, Чайковський прагнув виховати в читача високу національну свідомість, відновити в них історичну пам'ять, щоб вони відчули себе українцями, які здатні захищати власну незалежну державу.
Повість «За сестрою» створена на основі довготривалого вивчення історичних матеріалів з часів татарських нападів на українські землі. В центрі захоплююча історія юного Павлуся, який порятував з татарського полону свою сестру Ганусю. Дайте відповіді на запитання. З якими загарбниками боровся український народ протягом багатьох століть? Що вам відомо про монголо-татар? Що ми дізналися про татар з твору Івана Франка «Захар Беркут»? Як вдалося Тухольській громаді захистити рідну землю і знищити ворогів? Яких видатних ватажків та оборонців батьківщини ви знаєте? Чому наш народ непереможний у боротьбі з завойовниками? Що мав на увазі Андрій Чайковський, зазначаючи, що то були страшні часи татарських набігів на Україну? Яким чином мешканці одного села інформували людей інших місцевостей про набіги татар? Подумайте. Сьогодні на уроці я найбільше мене вразило. Мені необхідно додатково попрацювати над. Отже, сьогодні на уроці ви дізналися про основні події в житті Чайковського, довідалися про історичну основу повісті «За сестрою», тему козацтва в історичній прозі Чайковського, дізналися про козацьку родину Судаків, навчилися аргументувати своє ставлення до зображених у творі подій, до персонажів, їх поведінки. Виконайте домашнє завдання. Заповніть анкету письменника і прочитайте твір «За сестрою». Дякую за увагу! Бажаю успіхів! До наступної зустрічі!